По-перше, це до в минулому році було три резолюції з вимогами негайного звільнення ЗАЕС від військових, які приймала Рада керуючих МАГАТЕ. Це другий керівний орган. Перший – це Генеральна конференція, яка відбувається раз на рік в вересні.
Ай, пані Ольга, маємо проблеми зі зв'язком. Зараз ми будемо з вами його відновлювати, тому що це е, є. Пані Ольга, продовжуйте, будь ласка. Ви вже з нами знову.
Так, так, три резолюції були прийняті в минулому році Радою керуючих, і це перша, яка Генеральною конференцією. Тобто, коли зібрання, яке беруть участь всі члени держави, члени МАГАТЕ. Ну, це важливо. Я впевнена, що як попередні резолюції Росія не буде виконувати, оскільки вона порушила всі міжнародні конвенції, які створюють правові рамки ядерної та радіаційної безпеки міжнародні, всі правила ведення війн, тобто Женевські конвенції, конвенцію щодо протидії ядерному тероризму, захвату е, заручників і таке інше. Вона не буде виконувати. Але це важливо, тому що е, ця резолюція готувалася різними країнами. Міненерго забуло чомусь е, згадати Сінгапур. Тобто, ви ж розумієте, що є Північна Америка, Канада, США, які підтримують Європейський Союз, а є країни Африки, е, Азії і таке інше, і Латинської Америки, які різні позиції займають щодо війни Росії проти України. Тому тут важливо, що там всі континенти представлені серед ініціаторів. По-друге, що стосується входження України в Раду керуючих, оскільки там Росія є також в складі Ради керуючих, і це готувалось також півроку. Це велике, так сказати, досягнення Міністерства закордонних справ, перш за все. Бо як член українських делегацій до МАГАТЕ для участі в нараді сторін різних конвенцій з ядерної безпеки та Об'єднаної конвенції, я знаю, що багато треба кулуарної роботи, тобто розмов конкретно з представниками різних країн, переконувати їх треба, там, і таке інше, щоб був результат. Тому, перш за все, це досягнення Міністерства закордонних справ, не Міністерства енергетики, оскільки саме Міненерго перше розповсюдило цю новину, але якщо подивитися їх сайт, вони навіть полінувалися весь текст резолюції розмістити. Тобто вони пишуть текст резолюції, обмежилися першим пунктом, який в результативній частині.
Ну, може вони, пані Ольга, вас почують та допрацюють, бо, ну, якби ж все одно це енергетична система, і вони мають про це звітувати і радіти, можливо, навіть більше за Міністерство е, наших закордонних справ, яке по факту точно що долучилося максимально до цього процесу.
Ну,
Пані Ольга, хочу вас уточнити одразу. Е, якщо Росія не <clears throat> дослухається до цих і вже до цієї резолюції, вона може за це отримати, наприклад, санкції? Ну, наприклад.
ну, МАГАТЕ не, в статуті МАГАТЕ немає такого, щоб вона отримала санкції. Як ви бачите, в Європейському Союзі немає консенсусу щодо санкцій проти Росатома, розумієте? Тому що е, будується АЕС в, в, в Угорщині, і Угорщина має особливу думку на цю тему і таке інше. Санкцій ні. Але треба використовувати всі майданчики міжнародні, як це роблять, робить Росія, наприклад, майданчик Ради безпеки ООН. Вона несе свої е, дебільні, е, перепрошую, наративи
Це м'яко кажучи, пані Ольга.
про бойових комарів, брудну бомбу. Всі, е, жодна представники жодної країни не вірять в ці байки Росії, але вона це використовує. І ми маємо діяти аналогічно, тобто використовувати всі майданчики для того, щоб деякі держави, які мають сумніви і або залежать від Росії, щоб вони знали реальну ситуацію. Тому і Раду керуючих МАГАТЕ, і така резолюція, вони мають вплив на рішення в майбутньому держав, які не впевнені в своїй позиції.
Погоджуюсь з вами цілком і повністю, але на цих майданчиках ми несемо адекватні речі і пояснюємо, хто в цьому є хто. Е, пані Ольга, стосовно, е, ну, якби от маємо таке позитивне от рішення. Да? Ми будемо в Раді очільників МАГАТЕ, буде ця резолюція. Але ось нещодавно дуже серйозно розкритикувала відома організація екологічна Greenpeace, розкритикувала МАГАТЕ, назвала його, ну там, небоєздатним, м'яко кажучи, і ви не піклуєтесь про стан безпеки Запорізької атомної електростанції. Наскільки це, е, ну, такий плюс для нас є бонус, чи, чи ні? Чи, ну, Грета Тунберг теж, на щастя, приїхала і потім сказала про наслідки Каховської ГЕС і як це допомогло.
Так.
На мой, на мій погляд, а я поділяю оцінку Greenpeace, вони вони замовляли дослідження щодо військових дій навколо ЗАЕС McKinsey. І є звіт McKinsey, на підставі якого вони зробили цю заяву. Так, МАГАТЕ, як написано в зверненні Greenpeace, занадто далеко зайшло у своїй нейтральності. І я можу пояснити, чому. Наприклад, в останньому повідомленні на е, сайті МАГАТЕ вони пишуть «за інформацію від ЗАЕС». І я зазначу, що, по-перше, в Києві є легітимне керівництво ЗАЕС. На майданчику ЗАЕС зараз окупаційне керівництво ЗАЕС. І МАГАТЕ має уточнювати, яку інформацію вони отримують. Тобто вони покладаються на інформацію від окупаційного керівництва ЗАЕС. І це неприпустимо. Неприпустимо. Тому е, насправді е, вони е, виконують роль наглядачів тільки. Вони не впливають на рішення технічні, вони не можуть примусити керівництво окупаційне ЗАЕС до якихось е, кроків, вони не мають повного доступу до всіх об'єктів тільки е, після того, як дозволить е, Ф С Б. Розумієте? І заявку треба писати за тиждень, щоб відвідати щось, бо вони там розмінують, а потім пустять експертів, а потім замінують знову. Тому я поділяю точку зору Greenpeace, і це дуже важлива заява, вона зроблена на підставі досліджень McKinsey, які військові дії вивчали за допомогою повідомлень від розвідок різних країн. Це дуже важливо. Але е, те, що Росія е, жодного кроку не буде робити на, щодо звільнення, вони зараз використовують ЗАЕС як військову базу. Вона вже не має економічного сенсу для них, бо вони не зможуть її експлуатувати через відсутність води для охолодження після підриву дамби, яке відбулося без узгодження з спеціалістами Росатома. От, тому з фахівцями Росатома. Тому вони зараз використовують цей об'єкт як об'єкт для шантажу. І я впевнена, що вони
І не тільки нас, пані Ольга. Ну.
так, впевнена, що вони нашкодять максимально. Тобто вони залишать станцію, але ж залишать в такому стані, що її не можна буде експлуатувати. Бо вони, е, ну, як, шко, е, пошкоджують обладнання, вони не виконують норми е, з графіки ремонтів, не, не замінюють там обладнання, таке інше. І е, через це е, Я вважаю, що вони максимально нашкодять, коли їм прийдеться залишати станцію.
Пані Ольга, це от такі серйозні у вас думки. Ви думаєте, що справді після деокупації ЗАЕС вона буде нефункціональною?
Так, я впевнена в цьому. Я бачу по е, своїм джерелам, які я маю з ЗАЕС, так, що відбувається з обладнанням. От зараз, от, наприклад, вони, пам'ятаєте, вони влітку пускали четвертий енергоблок гарячий зупин. А, а шесто, шостий був в холодному зупині. Потім е, відбулося протікання парогенератора, коли з першого контуру радіоактивна вода е, почала поступати в другий контур. Е, зараз е, відомо, що шостий енергоблок теж є протікання парогенератора, і тому вони, вони відремонтували щось там на четвертому. Зараз вони готують четвертий перевести в гарячий зупин, а шостий зупинити. І, е, і я не впевнена, що ремонт цей відбувся якісно, розумієте? Тобто вони е, всі блоки е, загублять нам.
Пані Ольга, це серйозні ви речі говорите, тому що розуміємо, що крім цього, ну, самої небезпеки, да, від того, що вони контролюють цей ядерний тероризм, цей об'єкт, так по факту потім він і працювати на благо батьківщини нашої вже не буде.
Ну, е, може і буде, але е, питання, скільки блоків може працювати після деокупації. І е, ще питання е, щодо охолоджування е, реакторів. Шість енергоблоків точно не будуть, навіть якщо б вони були працездатні, так, за відсутністю Каховського водосховища не будуть. Ну, максимум один-два енергоблоки зможуть на, на, той, на тій кількості води, яка є зараз в ставку охолоджувачу через підземні скважини і таке інше. Але це, най, ну, це велика АЕС, шість енергоблоків, це дуже потужна станція.
Пані Ольга, вдячні вам за роз'яснення.